Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. А в наступні двадцять хвилин ви дізнаєтеся про останні події, які відбулися в Дніпродзержинську. Напередодні Дня Незалежності України виконавчий комітет міської ради провів чергове засідання. День Державного прапору України дніпродзержинці зустріли на центральній площі міста. Під гімн України підняли стяг та вручили паспорти. У міському театрі до Дня Незалежності нагородили відомих та успішних дніпродзержинців в різних галузях діяльності. двадцять третього серпня у приміщенні міськвиконкому відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету. Протягом засідання було розглянуто та затверджено ряд важливих та актуальних для нашого міста питань. Детальніше по темі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Розпочали засідання з приємного, щирих привітань з державними святами.
Ми сьогодні з вами святкуємо День прапора України, напередодні величезного свята Дня Незалежності України. Тому я всім бажаю, щоб дійсно всі свята ми відсвяткували як положено, щоб люди відчули, що наш, наш День Незалежності, він саме одне з таких, одне з самих головних свят. І бажаю кожному вам міцного здоров'я, бажаю, щоб дійсно ви були незалежними від всіх негараздів, от, щоб в ваших дома, домівка була тепло і уютно завжди, щоб був присутній достаток, от, впевненість в надійному тилу, от, всього найкращого в житті.
Найголовнішим питанням, розглянутим протягом засідання, було підбиття підсумків соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. Зокрема, у Дніпродзержинську за цей період вдалося підвищити рівень середньомісячної заробітної плати та загальних обсягів сплати податків.
У рамках проведення медичної реформи створено центри медико-санітарної допомоги. Місто отримало сучасні реанімобілі. Створено вісім прийомних сімей та дві, два дитячих будинки сімейного типу, до яких влаштовано на виховання на спільне проживання дев'ятнадцять дітей-сиріт.
Серед питань, на які слід звернути особливу увагу, на одному з перших місць стоїть проблема покращення екологічної ситуації у місті.
У першому кварталі цього року обсяг викидів забруднюючих речовин по місту становить тридцять три цілих шість десятих тонн, на дев'ять відсотків більше, ніж торік. Особливої уваги потребують питання вирішення питання заборгованості заробітної плати, виплати заробітної плати, яка у нас лишається на двох державних промислових підприємствах-банкрутах і зросла з початку року і становить три цілих три десятих мільйонів гривень.
За підсумками комплексної оцінки результатів діяльності міськвиконкомів, наше місто посідає в п'яте місце в загальнообласному серед міст обласних міст.
Далі члени виконавчого комітету заслухали питання про підсумки роботи комунального підприємства «Спортивний комплекс «Прометей» за період дві тисячі дев'ятого – дві тисячі дванадцятого років. По закінченню розгляду цього питання міський голова дав доручення розробити план заходів, який би сприяв покращенню матеріально-технічної бази закладу. Адже успішні та професійні спортсмени, які виходять з його стін, є гордістю всієї країни. Серед інших питань, затверджених на засіданні виконкому, було рішення щодо реєстрації громадської організації «Подолання», головною метою якої є захист інтересів та допомога онкохворим.
двадцять третього серпня Україна відзначає державне свято – День Державного прапора України. Державний прапор – один з трьох офіційних державних символів, що символізують суверенітет держави. Традиційно до цього свята в містах України відбувається низка урочистостей, на яких відбувається церемонія підняття державного прапору над містом за участю міського голови, представників районів та пересічних городян. Крім того, на цьому заході відбувається також вручення паспортів новим громадянам України. Дніпродзержинськ цю традицію жодного разу не порушив. Тож, як піднімали блакитно-жовтий стяг цього року, бачила і наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Свято Державного прапору України встановлено на вшанування багатовікової історії українського державотворення та символіки незалежної України, а також з метою виховання поваги громадян до державних символів. На площі Дзержинського, де зібралися представники міської влади та громадськості, першим слово привітання взяв міський голова Станіслав Сафронов.
Хочеться, щоб ми, сучасні українці, перейняли від наших пращурів, козаків, славну традицію шанувати державну символіку, берегти найцінніші надбання свого народу. Дозвольте ще раз вас привітати зі святом, подякувати вас за повсякденну наполегливу працю, побажати міцного здоров'я, добробуту.
Стяг України складається із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору, що символізують чисте безхмарне небо та хлібний лан – символ праці і достатку. Державний прапор України затверджено постановою Верховної Ради України від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Піднімали український стяг над містом секретар міської ради Олена Рукавішнікова та міський голова Станіслав Сафронов. Блакитно-жовтий прапор встановили у центрі між прапором козацтва та дніпродзержинським стягом, який, на відміну від державного, в першу чергу демонструє працьовитість городян.
Это флаг трудового города, это флаг который символизирует наш город. Кстати, символика действительно отвечает нашему городу. Это рабочий флаг, флаг города труженика. Хочу поздравить всех с этим праздником. Пользуясь случаем, хочу еще раз поздравить с Днем Независимости. Пожелать душевного спокойствия, благодати, крепкого здоровья, выдержки и хорошего настроения.
Подвійним святом двадцять третє серпня виявилося для десятьох дніпродзержинських юнаків та дівчат. Під оплески з рук міського голови вони отримали найголовніший свій документ – паспорт громадянина України. Для кожного це чи не найважливіша подія у житті.
Ну, я получил паспорт. Ну, это теперь означает, что я гражданин Украины. Ну, пользуюсь разными теперь права у меня есть какие-то. Вообще там радость. Тоже паспорт. Без паспорта ты никто, тебя никуда не возьмут на работу, ты никуда не поступишь, ничего не добьешься в жизни.
Я очень рада, что получила паспорт, очень ждала этого момента. И благодарна, конечно, этому событию такому, которое произошло. Это просто билет во взрослую жизнь. То есть без него никуда, никуда мы не, не денемся. Может быть, через пару месяцев поеду, да, действительно за границу, все-таки испытаю его.
Для батька Яни Юрія Миколайовича отримання донькою паспорта не менш визначна подія. Чоловік вирвався з роботи, щоб розділити з дитиною радість. Як сам отримував паспорт, не пам'ятає. Каже, таких свят точно не було. Втім, урочистість події меншою не була.
Паспорт это, это одним словом все. Все двери открыты. Уже как э, га- э, гражданин Украины. Раньше как-то м, через папу, маму, ну а сейчас уже самостоятельный ребенок, уже взрослее становится по чуть-чуть. Но все равно для меня будет ребенком.
Тепер вони нові українці. З державним посвідченням особистості перед ними відкриваються широкі горизонти можливостей та здійснення бажань. Тепер вони можуть самостійно планувати та будувати своє життя. А завдяки святу вони точно не забудуть, як отримали паспорт.
У театрі імені Лесі Українки двадцять другого серпня відбулися урочисті збори. Захід був присвячений двом найбільшим державним святам країни – Дню Державного прапора та двадцять першій річниці незалежності України. У залі зібралося чимало відомих та успішних людей міста. Більшість з них було нагороджено почесними нагородами та грамотами. Атмосфера свята поглинула і нашу знімальну групу.
У фоє грає інструментальний оркестр чарівну мелодію. Відомі гості при всьому параді поспішають на свої місця.
Усюди блиск та радість. Це значить, що вас було запрошено на урочистості до театру Лесі Українки з нагоди майбутніх свят. За традицією на сцену вийшов міський голова Станіслав Сафронов з привітаннями. За словами мера, нам, українцям, є чим гордитися. По-перше, Євросоюз визнав однією з визначних подій в історії держав саме прийняття Україною незалежності. А по-друге, на Олімпійських іграх у Лондоні виступали десять спортсменів з Дніпродзержинська, а четверо з них повернулися на батьківщину із золотими медалями.
Від щирого серця, від усієї душі зичу вам, шановні земляки, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру. Зі святом вас, дорогі земляки, з Днем Державного прапору України, з Днем Незалежності України.
Кращі дніпродзержинці за заслуги перед містом отримали нагороди міського та обласного значення. Гостей розважали танцювальні та музичні колективи.
Останнім часом у місті зростає народжуваність, але разом із позитивом крокують і певні наслідки. Місту катастрофічно не вистачає дитячих садочків, а існуючі групи переповнені. У недалекому майбутньому ці ж юні дніпродзержинці підуть до школи, а там також є свої складнощі. Наприклад, у тридцять восьмій школі піч для приготування їжі в експлуатації з моменту відкриття школи, а саме з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І у будь-який момент вона може вийти з ладу. В їдальні двадцять дев'ятої школи діти їли стоячи. Яким чином вирішувати ці та інші питання, дивіться у нашому сюжеті.
Щоб влаштувати дитину у дитячий садок, батьки чи не з пелюшок записують маля у той чи інший заклад. Всього у Дніпродзержинську функціонує сорок дошкільних навчальних закладів, але цього вже не вистачає. Минулого року було відкрито сорок дитячих груп на п'ятсот місць, проте й цього замало. На сьогодні область виділила шість з половиною мільйонів гривень для відкриття додаткових груп. У планах міста добудувати крило у дошкільному навчальному закладі номер один.
Буквально до пятнадцатого октября позволит нам открыть на левом берегу еще на сто детей дополнительно, четыре группы.
перше вересня не за горами, і школи активно готуються зустрічати учнів. Незважаючи на складне фінансове становище, за літній період було зроблено немало. Велика частка припадає на плечі батьків. Так, у тридцять восьмій школі завдяки батьківському комітету за останні чотири роки замінені майже усі старі вікна на металопластикові. На вісімдесят відсотків оновили підлогу. Ця школа чи не єдина в місті, яка має власну котельну, тобто заклад з теплом та гарячою водою.
У цьому році приділили увагу фарбуванню та художньому оформленню стін. Ці яскраві зображення зроблені власноруч учнями закладу. Також пофарбували великий та малий спортзали. Та не всі питання батькам по кишені. Школа потребує ремонту покрівлі, а це дев'ятсот тисяч гривень. А зараз гостро постало питання щодо обладнання для приготування їжі. Піч могла вийти з ладу у будь-який час. Супи, каші та чаї вона готує з сімдесят третього року.
Наша плита працює більше тридцяти років і працює тільки одна конфорка. Готувати було їжу дуже складно. Ми приходили на час, на два раніше, щоб приготувати, навіть той чай закипів.
И в любой момент мы могли пятьсот детей оставить без горячей пищи. Это недопустимо.
Директор навчального закладу звертався у різні інстанції. Відгукнувся перший заступник міського голови.
Мы сумели приобрести печь. Это была основ-, основная проблема Карнауховки. Сейчас это позволит значительно снизить вот эти все риски. И дети, я думаю, будут получать э, своечасную вкусную пищу.
Мы, конечно, благодарны и признательны за оперативное и быстрое такое решение этого вопроса.
Піч презентують школі двадцять п'ятого серпня на День Карнаухівки. А у двадцять дев'ятої школи інша проблема. В їдальню необхідні столові меблі. Минулого навчального року дітям доводилося їсти стоячи.
Мы сейчас с директором школы прорабатываем вариант, буквально в Полтаве уже заказаны эти комплекты, и постараемся к первому сентября порадовать, ну, во-первых, детишек и их родителей в наличии необходимой мебели для двадцать девятой школы.
Рівень та якість навчання дітей напряму залежить від умов, в яких вони навчаються. Тому наразі всі сили влада віддає, аби забезпечити юним дніпродзержинцям комфортне перебування у школах.
Традиційно до першого вересня на Дніпровському комбінаті готують грандіозне свято з концертом та подарунками для першокласників. У цьому році триста дев'яносто дві дитини отримали рюкзаки з усім необхідним для навчання у першому класі. двадцять другого серпня на площі поряд з музеєм комбінату зібралося чимало дітей та їх батьків. Детальніше у сюжеті.
Корпорація «Індустріальний союз Донбасу», дирекція Дзержинки та профспілковий комітет потурбувалися про своїх працівників, виділивши на подарунки сто тридцять тисяч гривень. За словами голови жіночої ради комбінату Антоніни Асташкевич, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, вони розпочали цю традицію. Свого часу, коли не було фінансування, дарували пенали, шоколадки та просто концерт.
Когда комбинат стал собственностью Индустриального союза Донбасса, Мы начали выделять, э, нам начали выделять деньги, и мы дарим детям рюкзак э, с полным набором для первоклассника.
Закуплено рюкзаки окремо для дівчаток та окремо для хлопчиків. В наборі все, що необхідно для навчання. Альбоми, кольоровий папір, зошити, олівці, ручки, пенали, фарби, обкладинки для зошитів та книжок і багато чого іншого.
Там э, фломастеры, э, л- э, ну, м, э, линейка, э, стриг ножницы, э, э, да, пластилин, да.
А много всего, да? А скажи, ты хочешь идти в школу? А почему ты хочешь идти в школу?
Э, что там учиться надо.
Я уже.
Не, рюкзака нет, он старый.
Як говорить голова жіночої ради Антоніна Вікторівна, це велика допомога для батьків, працівників комбінату. Один такий комплект коштує триста двадцять чотири гривні. А для малечі це не тільки подарунок, це розуміння турботи, забезпеченості та захищеності.
Влада міста будує грандіозні плани щодо розвитку комунального господарства. Покрівлі, освітлення та ліфти займають перші місця у списках актуальних проблем житлового фонду міста. До дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно з планом стратегії розвитку міста, ситуація покращиться, обіцяють посадовці. Про плани, які втілюватимуть у життя, знає наш кореспондент.
Зараз літо і світловий день досить довгий. Восени ситуація зміниться і поступово до зими день скоротиться. Темрява наступатиме о сімнадцятій годині. Саме зараз час подумати про вуличне освітлення. Найбільше проблем з цим у віддалених куточках міста. Насамперед у приватному секторі. У минулому році модернізували шістнадцять вулиць. Для міського масштабу це занадто мало, каже перший заступник міського голови. У цьому році оновлюють освітлення у селищі Романково, причому зі всією інфраструктурою.
Это счетчики, это проводка, это светильники, евросветильники, это экономия.
Відсутнє або неякісне освітлення не лише у приватному секторі. Страждає і багато мікрорайонів по всьому місту, а причини різні.
В первую очередь это <clears throat> та трансформаторная сеть, которая нам досталась, она же желает лучшего, требует нам модернизации Т П, усиления. Поэтому мы вместе с Облэнерго работаем в этом направлении.
Депутатським корпусом щорічно виділяються кошти на оновлення освітлення у місті. У кінці року буде підбито підсумки виконаної роботи.
Самое главное отчет – это освещение на наших улиц, это люди сами увидят.
Та, мабуть, найбільше скарг у мешканців було стосовно покрівель. На сьогодні вже розроблено програму ремонту, у якій прописано дев'ятсот будинків. За графіком на ремонт однієї відведено два місяці. Та не лише покрівлі хвилюють мешканців останніх поверхів багатоповерхівок. Чимало незручностей додають непрацюючі ліфти. Основною причиною є розкрадання металевих деталей, каже Костянтин Гузенко. Ліфтове обладнання досить дороге, і на ремонт одного треба викласти сто п'ятдесят тисяч гривень. Але і тут є надія.
Мы сейчас делаем проекты, закладываем бюджеты. Если и до октября месяца мы постараемся двадцать лифтов, которые вообще не работали по четырнадцать лет, запустить.
Кошти на ці потреби вилучатимуть з міського бюджету. Перший заступник каже, що на усунення ліфтового питання на міському рівні потрібно ще близько двох років.
Дніпродзержинець Василь Карпович став переможцем легкоатлетичного марафону «Визволення», який відбувся в Харкові дев'ятнадцятого серпня. Це був вже двадцять сьомий міжнародний марафон, біг по шосе на честь Дня міста та двадцять першої річниці незалежності України.
Майже чотири тисячі бігунів у віці від чотирьох до вісімдесяти трьох років вийшли на старт. В забігах брали участь професійні спортсмени, аматори, а також спортсмени-інваліди з різних міст України та країн за кордоном. Фінішували учасники забігу на стадіоні «Динамо». Дніпродзержинськ у віковій категорії п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років представляв відомий стаєр, працівник Д М К Д Василь Карпович. На півмарафонську дистанцію двадцять один кілометр дев'яносто сім метрів дніпродзержинець пробіг за одну годину двадцять хвилин, що дало йому можливість стати переможцем та отримати у нагороду медаль та грамоту. Друге місце посів Віктор Демидович із Сімферополя, а третім прибіг Микола Саєнко з Каховки.
І наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу. У п'ятницю двадцять четвертого серпня метеорологи прогнозують малохмарну погоду. Протягом всього дня можливий невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме двадцять вісім градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра покаже до плюс двадцяти. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. Вітаю всіх з Днем Державного прапору та наступаючою річницею незалежності України. Бажаю вам приємних вихідних і тільки позитивних новин, які ви дізнаєтеся разом з нами. Тож не пропустіть, хай щастить!